Сьогодні хочу поговорити про Біблію. І на початку моєї розповіді я прочитаю із Псалма сто вісімнадцятого, сто п'ятий вірш. Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок. І світло допомагає людям не впасти. Ліхтарик висвітлює певну частину шляху, щоб побачити, куди поставити ногу, зробити наступний крок. Так і Біблія показує нам певні моменти нашого життя земного і що можна робити, що не можна, що добре, що погано, щоб нам не втрап-, не втрапити в яку-небудь халепу. І є в мене сьогодні бажання саме поговорити про Біблію. Біблія – це те, без чого неможливе життя християнина. І дякувати Богу, на початку мого християнського шляху мене навчили, що читання Біблії, молитва та відвідування богослужінь, зібрань віруючих – це основа, фундамент, без якого не може жити християнин. А фундамент – це дуже важливо, і ми знаємо, є гарна притча Ісуса Христа про дім на скалі, яку я зараз прочитаю. Це Євангелія від Матвія, сьомий розділ, з двадцять четвертого по двадцять сьомий вірш. Отже, кожен, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скалі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім. Та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожен, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Для того, щоб виконувати Слово Боже і мати міцний фундамент, по-перше, треба його знати. А звідки ми можемо його узнати? Звісно, в часи Ісуса Христа люди ходили за Ним, вони слухали те, що Він розповідав. І зараз ми читаємо Слово Боже та досліджуємо. І є три види Слова Божого. По-перше, це усне, коли воно проповідується.
От. Друге, можна сказати, це Слово Боже втілене, сам Ісус Христос та записане Слово, яке є зібрання, Біблія, от, книги Священного Писання, Новий Заповіт. І саме записане нам зараз і доступно, і проповідуємо ми саме записаного Слова Божого. Канон Нового Завіту затверджено у триста дев'яносто сьомому році, офіційно визнано на Карфагенському соборі. Цей собор затвердив список книг Нового Заповіту, які вже набули широкого поширення серед християнських громад. І у канон увійшли двадцять сім книг. І, мабуть, їх було більше, з чого було вибрати. Було багато інших книг. І є таке питання, як же ж оприділити, визначити, які книги є священним писанням, а які ні. І різних факторів багато, але я скажу про три. От, по-перше, це авторитетність. Хто писав ці книги? Якщо автор відомий і визнаний, от, то і те, що він написав, також визнавалося як священне письмо. Це були або самі апостоли, або ті люди, які були рядом з ними, от, такі як Лука, врач, який супроводжував апостола Павла, і він написав книгу «Діяння святих апостолів» та Євангелія від Луки. От. Також е, узгодженість цих книг з іншими вже відомими та визнаними книгами Священного Письма. І тому, читаючи Біблію, ми бачимо, що там немає ніяких протиріч. І третій фактор – це робота Святого Духа. Якщо люди, читаючи цю книгу, змінювалися, Бог змінював їхні серця, то, звісно, що визнавали, що це дійсно Слово Боже записане. Для мене раніше Біблія була якоюсь дивною книгою, про яку всі говорять, і ніхто толком нічого не знає, що там і для чого. Тому я приблизно в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році придбав Біблію собі за шістдесят радянських рублів. От, коли в мене перша зарплата як учня слюсаря була шістдесят три рублі. І що я там знайшов у цій Біблії? Я знайшов молитву «Отче наш», От, і почав молитися, так як написано, зайди в кімнату твою, закрий двері і помолись Отцю в тайні. Пройшов час, пройшло близько дев'яти років після придбання Біблії, і я навернувся до Бога, став християнином. І ми бачимо, що дійсно Біблія змінює людське життя, і не тільки моє. От є відомий актор, такий як Чак Норріс. Я пам'ятаю, ще студентом ходив дивитися фільми його, от, бойовики. От воно тоді тільки з'явилося, були от, відеосалони. От, і я ходив, дивився, а виявляється, що він також християнин. І в якомусь інтерв'ю він сказав, що справжня людина, та, яка живе заради Христа. Для мене було дуже важливо знайти порозуміння з Христом, коли з'явилася така можливість. Життя настільки тендітне, що ніколи не знаєш, коли воно може закінчитись, воно може прерватися миттєво, і тоді вже занадто пізно приймати Божий дар спасіння. Ми бачимо могутній вплив Слова Божого на людей, на різних, тому що Бог пильнує, щоб Його Слово виконувалося. І де б воно не було записано на пергаменті, на папері, чи, як зараз ми багато читаємо, в електронному форматі, в якомусь файлі. Головне, що автор його Бог, і це незмінне. І Слово Боже, воно приваблює, тому що воно не таке, як людська філософія. І був випадок, це в Івана, Євангелія, сьомий розділ, сорок п'ятий сорок шостий вірш, ми читаємо. Отже, слуги повернулися до первосвящеників і фарисеїв, а ті дорікали їм, чому ви не привели його? Слуги відповідали, ніколи ще жодна людина не говорила так, як цей чоловік. Навіть вороги Ісуса Христа, вороги Божі, вони були вражені тим, що Він проповідував зовсім не так, як інші люди говорили. Також ми знаємо, як Слово Боже змінило інших людей. Наприклад, Савл, який був гонителем церкви, він перетворився на апостола Павла. Це Дії апостолів, Дев'ятий розділ з четвертого по шостий вірш. Він упав на землю і почув голос, який говорив йому: «Савле, Савле, чому ти мене переслідуєш?» А він запитав: «Хто ти, Господи?» Він же відповів: «Я Ісус, якого ти переслідуєш. Важко тобі бити ногою колючку, тож встань, увійди до міста і скажуть тобі, що тобі потрібно робити». І ми бачимо, гонитель перетворився на місіонера. Слово Боже змінило його. Також Слово Боже змінило життя Матвія. Це Євангелія від Матвія, дев'ятий розділ, дев'ятий вірш. Відходячи звідти, Ісус примітив чоловіка, який сидів на митниці, і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною». Той підвівся і пішов слідом за ним. І збирач податків перетворився на євангеліста. Також життя рибаків змінилося від Слова Божого. Це Євангелія від Матвія, четвертий розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив двох братів Симона, який звався Петром, і Андрія, його брата, які закидали сіті в море, оскільки були рибалками, і каже їм: «Ідіть за мною, і зроблю вас ловцями людей». Негайно ж залишивши сіті, вони пішли за ним. І ми бачимо, що Слово Боже привлікає людей, приваблює. От, і Бог вказує нам, як іти і що нам робити, щоб життя наше проходило е, так, як Богу угодно. І як міцно ми тримаємося на християнському шляху, залежить від глибини занурення у Слово Боже. Люди, які слідували за Ісусом Христом, вони кожен день, можна сказати, проживали з втіленим Словом Божим. Вони слухали, що Він розказував. І чим можемо ми сьогодні проживати кожен день зі Словом Божим, зі Святим Письмом? Можемо. От, тому що в нас залишилося записане е, Слово Боже в Біблії. І їдучи на роботу велосипедом, я розмірковував, які різні колеса і для чого вони е, зроблені такими різними. На велосипеді одна ширина колеса, на машині друга, на тракторі третя, а є ще на мотоциклах сучасних заднє колесо широке, щоб можна було їздити на одному колесі. Це зроблено для того, щоб Міцно триматися на шляху. І чим ширше колесо, тим воно міцніше тримається, тому що в нього таке п'ятно контакту з асфальтом, зі шляхом, воно більше. І тому воно тримається краще. От. І хочеться запитати у кожного, щоб собі ми розповіли чи відповіли, яке п'ятно контакта нашого з Біблією, наскільки ми глибоко занурилися у священне Писання. От, читаємо ми одну главу п'ять чи десять на день. От, і це вкаже, наскільки міцно ми можемо триматися, щоб нас не здуло ніякими вітрами, про які Ісус Христос розповідав у притчі про дім на скалі. От, і по моїм підрахункам, я один раз Біблію прочитав точно і два рази Новий Заповіт у цьому році різними мовами. От. Святе Письмо дійшло до нас через багато людських страждань. Були випадки, коли люди віддавали своє життя за ради збереження Слова Божого, щоб передати іншим поколінням. І давайте ж користатися тим, що зараз за Біблію не треба віддавати життя, не треба віддавати всю зарплату. Зараз вона доступна. Люди раніше про це тільки мріяли та не могли досягнути. А у нас воно все є, щоб Біблія, вона не була знецінена в наших очах. І хочеться побажати кожному читати Біблію побільше, і вона буде змінювати життя не тільки ваше, а й оточуючих вас людей.